Ми цю, ми цю опцію відключаємо.
Уявимо собі, що тест закінчився. Все, наступна наша задача відправити лог.
О!
Наверно, позивний.
Відправити лог. Так, давай, Саша. Ти закінчив лог?
Ну, спочатку його треба створити відповідний файл.
Так, для того ми маємо створити, ви всі чули вже таке поняття, як кабріловський формат. От, вони всі вимагають. Ми заходимо в файл. Саша. Файл. Експорт. Відправляємо. І вибираємо варіанти ADIF, Кабріла, I D I, ви на У К В вже так само чули.
Ну, Кабрило візьми, Кабрило.
Беремо Кабріла, то то, що вимагають всі контести, і от формуємо.
Це шапка, да?
Значить, зараз про Assisted не будемо. Хоча всі Q V V це треба буде потім, коли будете відправляти лог. Категорія Band, ну, фактично повторюється все, що ми мали. Тут ви вже ознайомитесь з табличкою, заповните, що вам потрібно. І ми погоджуємося з тим, що у нас шапка.
Создать файл.
Ми створюємо шапку. Створили. От, після нажаття ОК створився лог. То, що стільки ви мучитесь, пишете папером, або хтось потім в кабріловському файлі то все переводить в зворотні, ну, на комп'ютері набирає вручну.
Вже не говорити під...
А, а уяви собі, ти провів за сутки тисячу Q S O. Писатися задолбаєшся, а тут воно тобі само.
Все, файл створений. Тепер наша задача, наша задача відправити цей лог. Ми знаємо адресу, заходимо на почту. І тільки одне треба винути цей файл, де він лежить. А він лежить в тій папці, де ви запишете на комп'ютер T R чотири V, і там далі є назва цього контексту. Саш, будь ласка, якщо є таке,
Зараз, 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 зараз. Я туди їду. Я поки що не закриваю програму.
не закривай. От ми, оце, звичайно, наш мой комп'ютер.
Т Р чотири В. Знаходиш, де воно в тебе є. Всі програми, які є на комп'ютері, в тому числі і ця.
От, ви заходите в T R чотири V, у нас мала програма створити дві тисячі тринадцятий рік L Z D X один U. Тобто ви можете одночасно, до мене приїжджають в гості колеги, вони працюють У Р п'ять В Ф П, У Р п'ять В Д, У Р п'ять В І К, хтось спить, хтось їсти готує, хтось просто собі відпочиває.
От він вже є.
Тобто просто помінявши собі файл, ви можете собі загрузити. І от, от ваш лежить конфігураційний файл C B R. Ваша задача тільки на, зайти на почту і загрузити оцей файл і відправити.
Саш, Саш, еще покажи еще этот э,
Наголоси, що іменно розширення має бути C B R.
Ну то вони пишуть болото.
заголовочек там, э, Кабрилы. Какая версия прозевал?
Третє.
Э, сейчас, сейчас, где там эта версия?
Третя версія. Т Р чотири В.
А, три ноль.
Там их много, единственное, что есть англифицированные, есть русифицированные. Русифицированные легче разобраться просто. Ну, может, кто-то владеет английским. Вот ці от три кроки, три кроки фактично, що я хотів вам показати, тому що я розумію, що візуально це нове і важко сприймається.
Я, я заходив, скачував недавно.
Тому я іменно хотів показати вам Як загрузити програму, як вводити Q S O і як відправити лог.
Зверніть увагу, що я зробив.
А библиотека у тебя, Саша, библиотека есть тут?
Я, я, я...
Перечень библиотека тестов. Уже показывали, я прозевал. Да?
Да, є.
А.
Там всі тести основні.
Значить, для того, щоб було зручніше працювати, я завожу або ярличок,
Там много есть.
Украинский есть тест?
або ярличок, ярличок на, ярличок на папку, ярличок на папку, або я просто беру копію, копію кабріловського файлу і я її заганяю на робочий стіл.
Есть. Есть, я работал как раз в экране X-Contest. Т Р четыре В. У него на даче.
Після того я просто запускаю пошту, я знаю, що в мене на робочому столі та Кабріло лежить, і відправляю до Андрія.
Це, по суті, текстовий файл.
Це фактично той текстовий файл. От, наскільки я знаю, Володя у ес п'ять В Н провів за сотню зв'язків, а потім вручну то все переписував, правда?
сто шістдесят.
сто шістдесят. Я чесно вам скажу, якщо би я не працював на комп'ютері, я би в житті в тестах не працював, бо тим
Он треба пам'ятник поставити.
Раніше всі так робили.
потім займатися тим писаніною, то це просто дурдом.
Що ж ти що?
Ну так теж вчорашнє слово.
Ну, може, там <laughs> свій кайф. У всякому разі, користуючись тою програмою, я працюю в будь-якому тесті, причому одночасно.
Мотор що на годинник не дивиться, на дату не дивиться, комп'ютер не дивиться. Два ентер виносить, яку хвилинку я натиснув на Enter, така година собі записана.
Зараз закінчиться Л З, я буду ще пробувати П С К працювати, там ще треба установки поставити, ну то вже не Т Р чотири, а X я буду працювати параметри. Цифрові види зв'язків мають трошки інакшу специфіку. Ну,
Значить, я хочу ще додати, що Т Р чотири В це не є панацея, але це є одна зі, зі самих зручних з точки зору інтерфейсу, тобто з точки зору е, зручності, так, сприйняття і зручності в керуванні е, початківців. Вона має своєрідний так званий дос, дос-подібний інтерфейс, тобто дозволяє досить просто е, увійти в суть справи і навчитися отримати навички первинного керування тою програмою. Значить, тому, власне, Т Р чотири В, вона має, по-перше, то, це таку властивість, про яку я сказав, ну, а по-друге, вона має всі, всі ознаки сучасного і властивості сучасного логу, контест-логу. Значить, дуже гнучка система, система початкових, початкових установок і так далі. Тобто порядка двохсот, по-моєму, якщо я не помиляюся, зараз двохсот сорока змінних, які, які можна підстроїти під, безпосередньо під себе. І початкова швидкість, наприклад, телеграфії, наприклад, і розмір екрану, і так далі, і положення екрану, і так далі, і так далі. Вже я не, я не кажу такі стандартні речі, як підключення по кат е, трансивера, або е, і в тому числі е, значить, не, не одного трансивера, а двох трансиверів. Тобто дозволяє спокійно працювати, в тому числі в ес о два ер режимі. Ну, ес о два ер то вже я не буду навіть торкатися, це просто вже одне з тих питань. Досить гнучко дозволяє підстроїти під себе Ну, тому, власне, працювати зараз з папером, з олівчиком і так далі, то просто, напевно, що нас спонукає працювати з олівчиком і папером? Це, напевно, якась наша консервативність, звички, ну і може якась, ем,
Знання клавіатури треба.
Теж, теж.
якась може, е, ну, скоріше всього, звичка.
В процесі роботи прийде.
Я вже не кажу, що ми тут чогось боїмося, бо тут боятися, в принципі, нема чого, воно все досить прозоро, досить просто то робиться. Ну, я не скажу, що то елементарно, але слово просто я...
Це треба працювати, воно прийде.
Так.
Через руки, через руки прийде.
Працювати, набувати.
А скільки запитання?
Саша, Саша, а годинник на комп'ютері стоїть в U T C чи на нашому?
Ні, в мене стоїть по на, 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 на нашому, хоча, в принципі, бажано би було ставити в U T C і давати, що е, зона плюс, плюс ноль.
Внутрішній годинник стоїть.
Е, бо він, він викликає, значить, так званий ей пі ай інтерфейс, він перевіряє годинник, перевіряє, е, скільки в нас відміна від... Е, Да, різниця між ю ті сі і нашими, і тому, відповідно, відповідно викидає вже правильний час, вірний час в ю ті сі.
Різниця в годинах.
Коротше, якщо є U V три D I старенький, то з тим теж можна працювати.
Точно, абсолютно правильно. Можна в три ді і, навіть які не під'єднані до комп'ютера. Тобто ви працюєте або на ключі, педаль, там, підсилювач і так далі, але не забувайте лівою рукою, крім, крім ключа, да, ще натискати клавіші і слідкувати е, режим роботи, частоту і діапазон.
Є, є.
Тобто...
Саша, поступило питання стосовно вам файлів. Щоб хто працює S S B, щоб не кричати цілий тест свій позивний, можна, за- можна, є така можливість записати аудіофайли, які би включалися при, на- при натисканні тої чи іншої клавіші.
Це, це, Володя, я хочу інакше сказати. Є функція навіть S S B записати своїм голосом, ну це вже складніше. Я не хочу сьогодні зариватися в складність тих тонкощів, та програма багато що може, і є різні програми. Але так як в нас останнім часом ми чуємо один одного про Т чотири В, про всякі конфігураційні файли. От я вирішив сьогодні за допомогою Саші, значить, показати вам, що це дуже просто.
Или это платная версия?
Я хотів, щоб ви просто не підключаючи до трансивера, як загрузити програму, як ввести Q S O і як відправити, створити лог. Все. А все далі, як ви тільки ознайомитесь з тим, з тими трьома кроками, все решта ви вже собі поглиблюєте свої знання, вертаєтесь там.
Например, в V три X S каждый логер производится на
Я так само раніше того не розумів, працював вручну.
У нас є ще версія, а у нас розробники поддерживают новые правила, то есть
Зараз в мене через кат система підключена і через L P T порти інші трансивер.
И
І я маю повний
за десять.
нет, серьезно, они платные,
спокій в телеграфі, я, я сижу, получаю задоволення. Я взагалі ключа навіть під рукою не маю. Да, він сколько підключений.
на Андрюша,
Комп'ютер передає.
Львова на У К К. Як
Я
S S B теж передає.
вводиться Р С серійний номер?
Р пользуюсь.
Прийом передачі.
Практически то же самое.
Да,
І от на
Певні,
но, но, в нем, но в нем нюансы.
рахунок е,
В нем
певні
запитання від Аскольда.
есть, во-первых, вот такой
і певну інформацію.
На рахунок конфігураційних файлів під кожні змагання.
толмок, и этот талмуд работает только на э, зарегистрированную версию, вот в чем дело.
От ви, напевно, звернули увагу на сайті, таке часто звучало конфігураційний файл під такі-то змагання, під Кубок Львова, під там Кубок Донбаса і тоді подібне.
И приходится переписывать много,
І так само є
Ну, то
чтобы
Кубок Львова під У К Х.
зрозуміло, я зараз є тут е, цей
поменять эти множители.
Я не знаю, чи є Саш. Там треба було скачати, і воно загружається.
під Кубок Львова.
Є в тебе, може, конфігурація під е, Кубок Львова чи як?
Та нічого.
Там, там є, і от можна на Q F сім Q F файл він робив, ми
А, ну тоді питань, тоді питань нема.
Можна, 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 можна.
скачували, і воно там, коли ви скачаєте файл під змагання, оці конфігураційний файл ви бачите, ви його загружаєте, а там розписано, куди записати і що поміняти.
Є.
Там всього-навсього треба записати в потрібну аудиторію, в папку потрібно, і вписати свій позивний.
Папочку.
Все. Все решта вже програма його сприймає, розуміє.
Є, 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 Михайло.
Ні, послідовність, яка там вводиться. В якій послідовності вводять Р С і порядковий номер.
Андрій, ти розказуй, де чайники.
Я, я розумію, я тому і хотів це. Я поняв, що сприйняв робот там наш.
Ну так, що потім.
Це треба вже не кабриловський файл, а єдиний файл там такий був. От, ну там є, ну я інакше. Я на рахунок Кубка Львова, е, чим, як вводити у ті логи, тому що він досить складний в управлінні. Задякуючи В К С Андрію, він сам створив той робот, є незручності, але людина зайнята і не має часу його вдосконалити. Тому вже ми пристосовуємося до того, що є.
Використовуйте програму Т Р чотири В в Кубку Львова. І все.
Ні, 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 почекай. Поки що на що маємо, то маємо. Я потім пізніше на сайті покажу приклад файлу текстового, який так само сприймає робот. Я показував Володі і ще багато хто. Там міняється декілька речей, тобто, в принципі, тільки міняються дані Q S O і дати, файл заливається, і ви буквально за якусь хвилину всі чотири логи відправляєте. За хвилину. А не сидіти і вводити кожен Q S O.
А, а як, Андрюша, як зробити, щоб працювати в телеграфі з клавіатурою, без ключа?
Клавіатури це вже трошки складно. Добре, ми зробимо, ми зробимо, то може, це питання чуть-чуть складніше, я не хочу, бо люди слухають і путаються думки.
Ну добре, пізніше. Ні, ну в загальному можна зрозуміти.
Давайте ми ще раз повторимо, що треба зробити послідовність дій. Саш, будь ласка, вийди.
З самого початку.
З самого початку, тому що я знаю, що воно не сприймається з першого разу, особливо коли багато всяких букв і воно все губиться. Дивіться, перша дія, ви скачуєте програму Т Р чотири В і встановлюєте в себе на комп'ютер. В неї отакий от синій ярличок. Бажано скачати русифіковану версію, просто зрозуміліше буде, де вилазити. Викликаємо Т Р чотири В. Ні, ні, а, викликали Т Р чотири В. Вам появляється вікно, в якому програма запитує, що збираємося ми, який тест працювати. У нас наближається C Q V V телеграфа, між іншим.
Ну, давайте.
Давай попробуємо інший варіант тесту. Знову там, ну, виводимо У Р п'ять В К Е, позивний. Вибираємо в контексті стрілочкою C Q V V C V.
Він там має бути.
Стоп, він C Q.
Т Q В В, от він.
C Q V V, V V, C W.
Нижче трошки. О. Вибрали його. Категорія Band, це ви вже під себе ставите, яким ви працюєте, чи на одному, чи на всіх діапазонах.
Або,
Mode, ну, телеграфом зрозуміло. Single op – це один оператор або multi-op – це колективка. Я думаю, single op всі будуть ставити. Ну і high power або low power, то до ста ват. У нас сто ват.
або, або Q R P до п'яти ват.
Або Q R P до, до п'яти ват. Е, ну і нажимаємо ОК.
Нажимаємо ОК. Нагадую, це вікно з'явилося, тому що комп'ютер цей, комп'ютер хоче трансивер.
Трансивер підключений в мене до комп'ютера, да.
Ну там в нього встановка таки стоїть. Вам відкривається вікно, значить, яке, в принципі, вам дозволить працювати в телеграфному режимі.
На сто шістдесят метрів.
Давайте тепер ви... сто шістдесят метрів нема зараз положення.
Є.
Є? Бел?
Є.
Ну, можна band поміняти.
Ну давай band, любий, сорок метрів, беремо діапазон. Запам'ятайте дві основних речі, як поміняти діапазон і як поміняти модуляцію.
Alt і Alt.
Alt B, Alt band, в смысле ви нажимаєте Alt B, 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 ви міняєте собі діапазон, і Alt M, Alt mode, в смысле.
От дивіться, Alt B, бігає, бігає, підсвічується синім, синім кольором, під, підсвічується діапазон.
Або мишкою, правда? Мишка, мишка не піде. Чому не піде?
Alt mode, alt band, і все.
Мишкою, мишкою вона не реагує, не реагує на мишку.
А, точно.
Ні, чому? По-моєму, переключається.
Не реагує?
А ні.
Ні, не переключається, я пробую.
Мишкою ні, мишка не йде.
Alt mode, alt band.
Не йде. Добре.
Ні.
Ну, значить, Alt M, Alt-модуляція, значить, ми вкладаємо це, міняємо модуляцію, і Alt B міняємо діапазон.
Складете собі такі... Це, це тобі не А-тест.
Все, ми контролюємо ті дві речі, що у нас співпадало з тим, що ми робимо, сорок метрів і телеграф. Тепер, для того, щоб в нас, ми знаємо, що в нас трансивер не під'єднаний до комп'ютера. Тому трансивер ми використовуємо як папір, звичайно. Ми за нього записуємо те, що приймаємо, а передаємо вручну. Або ключом. У нас трансивер зараз не працює від клавіатури, так як ми хотіли. Це вже буде більш складне питання. Саша, ви крутите ручку, це краще робити на пошук. Крутите ручку, знаходите станцію. Яку там веде? От три V X, станція, між іншим, пише зразу, що то мульт множити. Нажимаємо Enter, і програма вам зразу запропонує зони. Там треба буде зони нам скидати. Зона шістнадцять. Ви набрали собі О Т три V X і мене кличете. Наприклад, У Р п'ять В X, У Р п'ять В X. Наконец-то я почув У Р п'ять В X. І я відповідаю, У Р п'ять В X шістнадцять, п'ять дев'ять дев'ять шістнадцять. Ви мені відповідь п'ять дев'ять дев'ять шістнадцять, ви так само шістнадцята зона. Ми підтвердили зв'язок, Enter. Q S O влетіло туди, діалогове окно звільнилося. Наступний зв'язок. У С два В У.
Значить, є одне, одне мале.
Зараз, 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 Саш, чекай секундочку. По-простому спочатку поясню.
То не, то не, не, не складні.
Слідуючий Q S O, У С два В У. Підходить У Р п'ять В X, далі продовжує кликати У С два В У, У С два В У, У С два В У відповідає, ви передаєте.
Пятнадцатую зону.
Да. п'ять дев'ять дев'ять шістнадцять.
Что ты делаешь? Вот что, давай, пятнадцатую зону ты принял.
Является элементарно.
Что делаешь?
А я гей, понятно, что он не может.
Ні, не так.
Переспрашиваешь. Но ты уже записал
Я сказал, он ошибается.
Не записав.
пятнадцатую.
Я могу сам не услышать. Ну ладно, сейчас я просто повторяю.
Американці передають, наприклад, не четверту зону, а третю.
Да, вот пример американцев.
Очень часто Россия передает семнадцать восемнадцать часто, там надо проверять.
Міняєш вручную. Курсор, курсором стаєш туди і виправляєш вручную.
Бывает так, введи, Саша, У А дев'ять, там, У А дев'ять, якісь там,
Ні, дуже скоро.
Зараз я введу.
які там путані зони.
Дивись, ер те дев'ять а, сімнадцять.
Вот сімнадцять, но іноді буває.
Нет, а это не семнадцатая, это, кстати, шестнадцатая зона.
Да,
Вот так.
Ну от візьми тоді.
вот удачно подобрали. Значит, просто меняем, Саша, курсорчиком цик и поставили шістнадцать.
Вот так.
Для того ти оператор і є, що ти повинен записати не то, що комп'ютер пропонує, а то, що ти прийняв.
Да. Для того оператори є. І таким чином вам вже програма пропонує зону.
Треба знати морзянку.
Тобто фактично вашу, вже його номер, він прийнятий. Ваша задача почути, що кореспондент відповідає вам, дає п'ять дев'ять дев'ять і зона. Ви слухаєте зону і перевіряєте, чи програма правильний номер вам пропонує. Якщо вдруг якась помилка, так як в даному випадку цікавий випадок вдали, поміняли на шістнадцять.
Вопрос сразу, подожди, вот как раз поэтому. Э, библиотека позывных есть с зонами?
Есть.
Потому что в эн шесть эр четко, там все позывные американцев, россиян уже все вбито.
Есть, есть эти библиотеки, есть эти библиотеки, эти библи...
Они есть, и эти библиотеки регулярно обновляются.
да.
Я не помню сайт, там Витя, вы я когда-то вывешивал.
А почему сейчас он дал семнадцатую зону?
Ну, видимо, база старая.
А база старая может
Либо,
А, тут
быть.
либо старая база, да.
просто старая база, я.
Кстати, это же тэ эр шесть, тэ эр четыре вэ и эн шесть тэ эр, это два брата-близнеца. Они мало чем отличаются.
Ну, понятно.
Это практично...
А, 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 а тест то, то же самое.
Які, які мої рекомендації по тому, що ви будете працювати? От ви дійшли до того, що ви перевірили діапазон, модуляції, почали перші зв'язки. Працюйте на пошук. Крутите ручечку, вже зарані провірили, і зону почули вже зарані, ввели собі, може, в діалогове окне і тут просто до, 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 ваша задача докликатись кореспондента і просто нажати клавішу Enter, щоб то Q S O влетіло вам і рахувало вам очки. І так от буде дві доби, значить, ці Q В проходите. Ну і наступний наш крок, закінчився контест. Що ми робимо? Нам треба створити лог і його відправити. Заходимо в файл, експорт, експорт, Кабріла. І тут же тонкощі. Значить, в, в цьому, в положенні тих змагань там обов'язково вони задають багато питань, таких, от, наприклад, категорія assisted або не assisted, це значить користування кластером чи не користування. Non-assisted, значить не користувався кластером, assisted користувався кластером.
Кластер – це допоміжні засоби, які знаходяться в інтернеті. Тобто ви включаєте спеціальні інтернет-сайти, на яких є розміщення поточної інформації. Тобто, що це таке кластер? Бо не всі люди знають. Значить, я проводжу зв'язки, я, наприклад, почув от той самий ер те дев'ять а. В мене є зв'язок з інтернетом, якщо я працюю в категорії Assisted, я беру, відправляю того кореспондента, якого я почув, в той кластер. І він на тому інтернет-сайті засвідчується, що працює на такій-то частоті, такий-то позивний. Хто цікавиться тим кореспондентом, він іде по, по тій, як кажуть, наводці і спрацьовує, робить кю ес о.
І не чуючи його, дико кричить, бляха, там своїм голосом.
Ну, може бути так і так, і так. Але це справа в тому, що використання отими можливостями інтернет-кластерів переводить нас з категорії не non-assistant в категорію assistant.
Ну, можливо, це і не потрібно. Мені головне, щоб ви змогли створити, создавай, Саша, поки що. Щоб ви змогли створити в Файл.
А, а поправити?
А поправити тоді вже, коли він в текстовому, в текстовому вигляді.
Можна. Це можна буде поправити потім всі.
Правильно останньо набраний, допустим, поправити. Ти
Зараз, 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 Володя, Дмитро, я хочу ті три кроки зробити. Ви створили текстовий файл, все, от він в кабриловському форматі, він вже зроблений. І ваша наступна задача відправити, е, відправити, значить, оцей файл туди на сервак. Ви заходите в T R чотири V, не, не викликаючи T R чотири V, а там в папочках заходите в T R чотири V, contest називається дві тисячі тринадцять.
Ну, е, в цій версії, всі, в цій версії є ще, наприклад, деяких можливість безпосередньо. От якщо в мене підключений до того, я прямо тут, тут звідси можу його відправити. Ну,
З інтернету.
Ну, якщо до почтової програми в тебе підключено, так?
да, да, якщо підключений по почтові.
Добре, як ту програму перекинути в свій лог, наприклад? Звідси. Ну, в інший лог.
А D I F формат треба
Ще раз.
Лог?
створити.
В ADIF перекинути. Ну, в мене лог, який я використовую
Покажи, як там експорт.
Ага, ви просто хочете, ви хочете ті проведені е, Q S O в змаганнях, ви хочете
робочий лог. Дані змагання. Свій лог.
Так,
перетягнути.
Поєднати зі всім загальним логом.
там формується файл
Значить, знову ж
Закривай.
ADIF в форматі.
таки, знову ж таки, вибираєте файл,
Тут є вони от сформували. Е...
А, а вот, вот, екс,
Десь файл експорт.
експорт
Тільки
вот, експорт.
і
вибираєте не
І
вибираєте
Я зробив Кабріло, а потім мені його треба як
Кабріла, а ADIF формат.
не
перекинути.
не треба, бо треба сформувати собі, там є.
Кабріло.
Даєш команду, в чому
Ще, назад,
Ще раз,
команда?
Саша, назад, давай.
показую ще, ще раз, будь ласка, файл,
Вот.
Дивись, Коля,
Файл, експорт, а далі вот ADIF формуєш собі.
експорт і вибираєте ADIF.
І
ADIF, бачите?
Оцей ADIF формат, він стандартний для всіх логів абсолютно.
Ні, я знаю.
Ви створюєте
все.
І він знаходиться там же, де ваш
ADIF, знаходите його в папці.
Ви мене не зрозуміли.
кабрилівський файл.
От я зробив, провів змагання, створив файл Кабріло, я його відправив.
Так.
Я цей самий файл можу в іншому форматі зберегти?
Кабріло? Ну а для чого? Ви заходите в той самий цей Т Р чотири і да, викликаєте,
Файл, викликаю його.
Знову Т R чотири запускаєте.
створюєте в ADIF форматі.
Так, ага.
Файл, запуска... кнопочку файл нажали, експорт нажали, а там ADIF формуєте
Так, так. Так. А, ні.
Зберегти.
файл і вводите
Бачите?
Тобто у вас вже є два варіанти.
його в свій лог.
У вас є варіант в Кабрілі, у вас є варіант в ADIF.
Все.
Кабріла нам потрібно, щоб відчитатися перед C Q V V контестом.
Ні, я, я ще раз, ще раз.
ADIF формат, це заливається в ваш загальний лог.
Сама програма зберігає файл е, в якомусь своєму форматі, так?
Так.
Тобто я його...
Вона формує будь-який формат.
А ви в двох форматах
Тут
Ні, вона
зберігаєте.
варіантів декілька.
формує, але вона зберігає його в своєму якомусь форматі.
В тому самому, якому читаєш,
Ні, вона, вона зберігає його в зрозумілому форматі, що розуміють любі логи.
У вас лог який? Який лог?
Е, цей, український, як його?
E Q F? E Q F?
Який, там є ADIF.
Ну, прекрасно.
ADIF введете, і він буде у вас прямо в вашому лозі там.
Там є такий імпорт файлу. Ви імпортуєте файл
зальє всі зв'язки.
Автоматично.
автоматично. Там є от в R п'ять E Q F або в любій програмі є поняття імпорт файлу. Імпорт — це він хоче навпаки считати якийсь файл.
Ні, то то все зрозуміло.
Ви знаходите оцей ADIF формат, і ті всі Q S O будуть зараховані вам в загальну вашу, вашу кількість Q S O.
Є ще варіант, є ще спеціальні програми-трансформери.
Зараз я вам покажу, хлопці.
Вони О К один Р Р дуже багато програм дає. Можна Кабрілу загнав, а далі він видає те, що ви хочете. Любой формат журналу.
У мене ще питання до
Так, скажіть, будь ласка, от по питанням у тих трьох кроків, не, зараз не стосується питання по коннекту з, з тим, з трансивером, управління з комп'ютера. Просто зайти, провести Q S O, створити лог і відправити. Які от є у вас запитання? Мені оті три питання дуже важливі, щоб ви зараз це відчули. Ну, напевно, поправити Q S O, правда? Ви провели Q S O, випадково загнали отуда вендор, і ви бачите, що то помилка, Саша. От,
Наприклад, не текуче Q S O, а десь десять вище.
Я, я
Можна?
Десь зараз, поки що текуще. Текуще, як правило, ви ввели, може навіть панічно ввели, Q S O влетіло.
Текуще просто, так.
Викликаємо ер те дев'ять, а просто мишку.
Мишки клікнув.
Все, відкрилося Q S O. І дивимося, що треба нам. От ми зону помилилися, помилилися. Допустимо, чуть до шістнадцять, а від сімнадцяти чи навпаки.
Або зона, або, або діапазон, може, ви поміняли і забули. Ну, сімнадцять.
сімнадцять, умовно, зону.
І все, збере, зберегти. Він ще перепитає, чи ви впевнені в своїх діях. Так, дійсно.
І вже бачите, що там не шістнадцять,
Тут вже сімнадцять.
Саша, Саша, а як ставити Q S O? Я забув набрати, але я його запам'ятав. Ставити між ними, як Q S O?
Його не потрібно, програма зрозуміє по часі, вона його поставить.
Не може бути цього.
Знаєте, коли вставити?
Значить, є
А коли вже-
Коли вже, коли вже будете,
Коли Кабріло вже буде
Потом.
коли ви будете текстовий файл будете коригувати перед відправкою.
Расписали Q S O называется. Когда мы расписали Q S O после
Славік, ти маєш на увазі телефоном тобі подзвонили і сказали, встав мене.
Я тебе потом объясню. У меня такое было.
Саша,
У меня такое было.
Не в тебе тільки.
Не тільки в мене.
Или поиск по логу.
І була проблема, не міг ставити ніяк.
Alt log, напевно.
Поиск, поиск по логу, вот там було. Вон, поиск по логу.
Ні, не, не поиск, а редактирование.
Я знаю вже таких чемпіонів, що
Ви ж сказали, що ця програма для початківців. Якісь тоді є програми, які більш заавансовані і в чому перевага їх?
Це я думаю, що ви коли скачаєте програму, Ви будете її розглядати, знайомитися.
Я про- я-
Ви привикнете до тої програми, і я думаю, там ви познайом- познаходите ті всі пункти. Так, ну я думаю, що це просто. Ваша задача просто прийти, зайти в інтернет і скачати Д Р чотири В. Я може її на сайті напишу. Чи там Саша хто буде ближче. Редактування логу.
Лога є такі.
Які ще будуть запитання по тим трьом простим крокам?
Треба починати працювати.
Є побажання, щоб люди собі поставили цю програму. Тоді у них появляться питання.
Так.
Вони різні модифікації мають.
От дивіться, спеціально
Бо зараз, можливо, їм це зашвидко.
Богдан, вам показую.
Тепер, напевно, більш складні питання, Саша.
Зараз, до складного Перше питання було, як телеграф.
Зараз, зараз. Ага, ще, ще, ще не це. От, ди- от дивіться, Богдан, це для вас, для ваше запитання, ваше запитання. Як, як мені зробити? От в мене, наприклад, от є е, в, E Q F, да, в моєму основному є е, поточна, поточний журнал для роботи і беру журнал для контестів, проведених Q S O для контестів. Я собі так зробив три журнали. І для поточного контесту, який я там обробляю, пишу дещо в коментарях, Q S L-ки відписую, якщо мені треба. Ну, якщо в мене, наприклад, в тесті ще сидить е, журнал е, R D A, то для того, щоб треба мені там виписати ще деякі Q S L-ки, то в мене я, я зробив ще додатковий журнал. Ну, тут питань нема. Значить, як то все робиться? Дивіться. Не то зробив. Дивіться, є такий журнал, знаходимося в тесті. Журнал, імпорт даних із A D I F формату. A D I F формат у нас ми знаємо, де знаходиться. У нас той T R чотири. Ми йдемо, відповідно, шукаємо T R-log. T R-log. В папці, в той, що ми працювали, ми створили C Q W W, да, по-моєму, тут ми створили. І тут, бачите, є A D I F формат.
А, ну ви його перевели.
Ми його щолк-щолк, і він у нас вже готовий для імпортування. Натискаємо на ОК. І заімпортував, за, за, зробив мені і імпорт.
Вон ці три Q S O вже фігурують там в кінці логу.
Бачите?
Це ясно.
Все, ті Q S O проведені в логу в мене вже є в E Q F. Це для запитання безпосередньо, те, що ви мені задавали. Так, значить, крім T R чотири V. Як я вже казав, T R чотири V не є панацея. Значить, є велик, величезна кількість логів. Одним зручніше логи, які, значить, T R чотири, другим зручніше, наприклад, лог N один M M, A A-тест і так далі. Я користуюся, ну якщо хтось хоче поекспериментувати, попробуйте все ж таки п'ять M Contest. То є розробник луганський наш хлопчина, суперовий лог, дозволяє практично робити все, що завгодно. І саме цікаве, що, значить, сам розробник програмного забезпечення Віталій Філоненко, значить, він підтримує практично любі захцянки. От в мене була захцянка, наприклад, працювати з У К В-трансвертером. Тобто звичайний апарат короткохвильовий, так, і є там трансвертер. Значить, він при цьому по кату віддавав мені частоту ту, яка безпосередньо йде. Хоча на екранчику трансивера в мене було сто сорок чотири, фактично він мені видавав двадцять вісім. Я Віталія попросив: Віталій, зроби, будь ласка, дельту там Зміщення сто сімнадцять мегагерц. Він мені зробив віконечко, я вибираю собі сто сімнадцять мегагерц для лівого радіо, там чотириста, триста дев'яносто дев'ять там для правого радіо, і в мене виходить на лівому радіо вже чітко в лозі йде частота сто сорок чотири, в правому радіо йде чотириста тридцять частота. Я працюю. Тобто людина повністю відповідає за свій, за, за свій лог і досить так оперативно. Це що стосується логу. Моє побажання, значить, скачуйте, у кого є інтернет, установлюйте і не бійтеся працювати. Нічого страшного там немає.
Позвонили, спитали, як зробити, підскажемо.
Будь ласка, телефон Андрія, телефон мій.
Річ в тім, що я абсолютно змінив своє відношення до контестів, коли я сів за комп'ютер. Я сижу в кожному тесті, а можливо за один вихідний зразу в двох тестах. Закінчились тести, я відправляю їх в той же день, і я забуваю, що я в них приймав участь. І все. Але я уявляю собі тих людей, які мають проблеми з тим, що файл.
До, да, от, до речі, я вам можу показати свій, свій архів по контестах. Ага, він в мене тільки на дві тисячі тринадцятий рік, по-моєму, якщо я не помиляюсь. От дивіться, кожний, кожний контестик в мене, в мене йде от за дві тисячі тринадцятий рік. Да? дві тисячі тринадцятий рік. Можете собі уявити, якщо би то все, то, то все було писано руками.
Вручну писати.
На папері відправляю. Саша би точно так.
Що я і роблю?
Саша, Саша, там свой кайф, ты, ты не не знаю.
Я сканую, а менеджер потім вбиває.
Тут, наприклад, от беремо е- ви пі ікс, да?
Я інвалід другої групи, мені все дуже тяжко робити.
Кількість, кількість к'ю ес о. Не то, що я там, ви зрозумієте, я не, зараз не вихваляюся, я просто вам показую кількість к'ю ес о.
І уявіть собі, що це треба все переписувати або вводити вручну.
Я комп'ютера немає. Той у мене, коли немає I T-сервіс, я йому приношу ті листочки, він сканує і відправляє.
А це, бачиш, ви ще для курсора, він ще тільки на початку. Ну, я думаю, наступний крок, Саша, я думаю, варто показати, чи може озвучку дати твій е, комп'ютер, як працювати безпосередньо в програмі е, телеграфу.
Менеджер то робить, вбиває. Якщо робиш на телефон,
Ну, та